Надія розрізає тканину. Її колежанки вплітають порізані смужечки в основу. Так, холминські берегині в'яжуть сітки щоденно. Всі робочі дні від кінця лютого, відколи відбулось повномасштабне вторгнення. Жінки приходять по обіді і працюють до вечора. Зранку тут перша зміна працівниці з дитячого садочка.
Дві зміни. Зараз дитячий садочок нам допомагає, дівчата ходять зранку. Вони ходять на дев'ять годин, а ми на, на час. Два дня сітка, два дня сітка.
Кількість зв'язаних сіток почали рахувати з жовтня. Відправили на передову дванадцять. На запитання, скільки сплели сіток за весь час, відповідають.
Ой, ми не рахуємо вже їм.
Бо плетуть сітки для захисників з дві тисячі чотирнадцятого року.
Ми ходили три рази на тиждень через день. Ну, тоді не такий спрос був, ми, і матеріалу не було, нам зносились люди, ми стирали, красили, вибілювали, смотря якого кольору нам треба був матеріал. Ми вже всіх чердаки пообчищали, <laughs> тягли, несли.
Ось це основа, її в нас дуже був дефіцит. І ми по всіх селах і скрізь просили рибаків, рибалок, щоб давали нам сітки. Ну, вони нам віддавали, казали, тільки не кажіть хто, щоб нам не приписали браконьєрство.
Було, що і сітки ворога переробляли.
То нам були привезли вообще орковські сітки. Да. У їх просто так от, вони ж навіть сітки не вміють плести. <laughs> Вони нічого не вміють робити. Навіть сітки. От у нас же, ми бачите, ж, у нас узор якийсь, а в їх просто лента так по прямой, потім отак, по на это. Ми ті ленти повитягували.
Зараз тканину і основу замовляють. Один рулон маскувальної тканини коштує чотири-шість тисяч гривень. Кілька місяців тому започаткували фонд, куди люди перераховують гроші, вкладають і зі своїх пенсій.
Скидають все люди, збираємо, просимо, молимо, благодійні ярмарки устраюємо. І перекидають нам на счет, спасибо люди, і приносять. І самі теж ж. Хоч і по дві тисячі получаємо, ну нема того місяця, щоб ми і не викинули хоч сотню, двічі, хто скільки може.
В спеціальному зошиті всі прибутки і витрати до копійки.
О, це в мене звіти, все звіти, заявки, хто, хто що нам тут дав, звіти.
Куди посилаємо, хто нам, нам.
Ми все пишемо, пишемо.
У нас програма «Прозоро».
Раніше, кажуть жінки, за роботою співали, зараз тут більше мовчать або тихенько розмовляють. Мало не кожної так чи інакше торкнулась війна. У Надії Турас зять тільки-но повернувся додому з фронту, а двадцятидвохрічний онук за батьківщину віддав життя.
Був учасником визволення Чернігова, воювали. А потім їх направили далі. І десь Дніпропетровська область. восьмого травня загинув. Діма.
Дмитро Бойправ, двадцять два роки. І я, звичайно, ходила і раніше, а зараз як я можу не ходити? Навіть у пам'ять про внука треба допомагати, вірити у наші Збройні сили, наближати перемогу.
З першого дня повномасштабного вторгнення на фронті син Ганни Ісаченко.
Де воно таке горе взялося, аби їх падлюка у таких простіч від розстріляють усіх. А материнське серце кожен день печеться, яке. Скільки матерів вже поховали своїх дітей,
Окрім сіток, берегині для воїнів в'яжуть килимки, шкарпетки.
Щоб їм тепліше ж у машинах сидіти, і в танках там, і кругом. Що можемо своїми руками, душу влажуємо, аби хоч на, хоч на п'ять сантиметрів перемогу свою приблизити. Стараємось, що від нас залежить, чим можемо.
Оце готова до відправки. Уже ось така велика, дев'ять на одинадцять.
На сітки мають замовлень на місяць вперед.
Ну, не менше дванадцяти зараз. Ну, вони ж поступають, поступають, просять, просять, уже білі просять. Ці закінчимо, почнемо білі.
то вже на сітку, оце білі два ворони. Як буде ж уже сніг, так будемо ці плести.
Хоч би таким, воно бачиш, посередом поле.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Холминська громада.